Боротьби там Еритреї чи Ефіопії проти Італії, і там 30 тисяч проти 15, і вони виграють, і це 19 століття, ти такий думаєш, не в тому континенті, може, ми є. Ну, типу, наскільки географія і кількість війська тоді була не на нашу користь, чи щось таке?
Ну, це по Зборівському договору 40 тисяч. До речі, по березневим статтям з Московією 60 тисяч. Але це максимальна кількість. Бо ми вже бачимо, як у Виговського реально тисяч 17 козаків всього-навсього. А це через 5 років після березневих статей. І Гадяцький трактат 58-го року, він 30 тисяч тільки визначав реєстр. Тобто, вочевидь, були і втрати серйозні, і людський ресурс сам по собі був достатньо вичерпний, тому що густота населення козацької держави була набагато нижча, ніж в Польщі, ніж на Галичині, ніж навіть на Волині. Тому я думаю, що треба враховувати, є ще військо польське, так? Є ще військо литовське, є ще всі їхні різноманітні слуги, які фактично не вважаються, не входять в загальну чисельність армії, але там кожний шляхтич міг із собою привести 5, 10, 15, а хтось і по кілька сотень слуг, які, в принципі, теж могли озброюватися і брати участь в битві. Тому ми бачимо, що в пошуках іноземної підтримки було зрозуміло, що своїми силами Хмельницький розумів, він не зможе повністю цю війну виграти. Тому від самого початку він був в союзі з Кримським ханством, потім із Московією, а в останні місяці життя з Трансильванією, до речі. Коли вони разом, козацькі війська, на певний час навіть взяли Варшаву.
А щодо візії меж Гетьманщини, у нас просто часто малюють ті карти, які козаки фактично контролювали, але з того, що я читав, Хмельницький там казав про річку Березна, це в Білорусі. І якщо подивитися карти реконструкції меж єпархій, то складається враження, що вони міряли, типу, Київська єпархія йде до Вільнюса, а отже, типу, все, що в Київській єпархії, це Гетьманщина, ну, а Полоччину там москалям віддаємо. Чи ви знаєте щось про те, як вони, ну, планували собі певні межі держави, ну, чи того, що вони хотіли контролювати?
Є кілька свідчень, що вони хотіли собі державу в межах, ну, по суті, те, що ми зараз називаємо етнічним. От до Вісли. Про це казав Хмельницький на переговорах з поляками в Переяславі в 49-му році в лютому. Про це потім казав Виговський, про такі наміри. І про це свідчить от західний похід Хмельницького, чому вони рухались аж до Замостя дійшли. Так? Тобто вони мали розуміння, мабуть, що там русини живуть теж. Крім того, при Хмельницькому контролювали значну частину те, що ми зараз знаємо як Південна Білорусь. Тобто фактично басейн Прип'яті.
От, але всі ці території лише тимчасово входили до козацької держави. Там, до речі, створювалось багато полків різних, які існували по кілька років, плюс-мінус. Однак в основному все-таки міжнародне от визнання з боку Речі Посполитої Московії, Османської імперії отримали в основному в межах трьох воєводств. Так. Ну і то потім, коли почався розподіл, цей подніпровий розподіл Гетьманщини, то, відповідно, дві фактично держави, вони мали менші території.
Ну, тобто, не знаю, там, бо просто складається враження, що територія Білорусі чимала, вочевидь, входила в їхнє уявлення. Але вам не відомо, чи, наприклад, яким принципом вони розділяли, що от Полоччина, типу, це не те, що нам треба, а от там землі Київської єпархії.
Ну, може, до речі, межі єпархії це слушна буде річ.
Просто вони ж не було етнографічних досліджень, щоб знати, де українські землі.
Да. Ні, ні. Звичайно, не було ніяких досліджень. А от розподіл єпархіальний міг цілком враховуватися, тому що це є один з варіантів адміністративного поділу на той час.
Дякую.
Можна? Ну, як ви почали цю історію протистояння Київського та Суздальського князів, цікаво, а кого ви мали на увазі під суздальцями? Можливо, це змішані слов'яни та місцеві угрофіни?
Ну, в принципі, по-перше, це 12 ще століття. Більшість того населення ще навряд чи слов'янське навіть. А туди тільки починається слов'янська колонізація. Тих територій вона відбувається, і туди приходить частина руської еліти. От такі, як Юрій Долгорукий, який фактично молодша гілка Київської династії, він отримує найвіддаленіші князівства від Києва. І оця от місцева еліта вкупі з переміжку з місцевим якимось населенням, вони, зрештою, звичайно, в 1155-му опинились в Києві.
І це стало, ну, в майбутньому, ну, сучасним російським народом? Чи?
Ну, російський народ сучасний витворився набагато пізніше внаслідок численних змішань, тому що потім було монгольське завоювання ще, яке дуже-дуже серйозно там вплинуло. Потім після розпаду Монгольської імперії були впливи Казанського ханства, різноманітного Астраханського ханства. І це дуже-дуже довготривалі процеси. Тому говорити в 12 столітті про якийсь російський народ, звичайно, не можна. Можна говорити саме про початки, витоки політичного протистояння між Києвом і тими політичними утвореннями, які виникли на території майбутньої Росії. А керувались вони, зрештою, далекими родичами одне одних, керувались лише, так? При тому, що населення вже в ті часи було принципово різне за походженням. Тут переважно слов'янське в Україні, на наших територіях, там переважно не слов'янське ще, тому що слов'янська колонізація там лише відбувалася на тих територіях в ті часи.
Добре, і від цих монголів, ну, ці майбутні росіяни позаїмствували, ну, запозичили форму правління загалом, ну, таке з диктаторським нахилом. І при царстві, і при імперії, і при СССР, і сьогодні. Все це від монголів запозичили.
Я думаю, не тільки в монголів, але навіть в цілому їхнє розташування, яке східніше від нас, і безпосередньо межує з Азією, ну і зрештою нинішня Росія – це переважно Азія, а не Європа. Так? Саме цей постійний контакт зі східними культурами і цивілізаціями, із цивілізаціями кочовими, зокрема, Орда, оці всі ханства, зрештою, доволі довготривалий контакт із кавказькими мусульманськими державними утвореннями. Все це більше сприяло саме розвитку політичної моделі, такої як східна деспотія.